Добрий день! Вітаю вас, шановні добродії! В етері на каналі D1 програма «Мистецтво 24/7». І я, її ведуча Оксана Рудковська. Огляд новин про культуру і мистецтво, можливість відчути себе у вирі подій, які допоможуть трохи перепочити і перезавантажитись. А головне – вкотре усвідомити, мистецтво теж зброя, потужна і дієва. Тож почнемо. Війна впливає на усі без винятку сфери життя українців. А творчість як найбільш чутлива реагує на пережите найбільш емоційно. Маріуполець Дмитро Вовк 8 років розписував муралами школи, садочки, лікарні, кав'ярні. Після захоплення окупантами його рідного міста і переїзду до Львова він намалював 30-метровий мурал біля центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Мистецтво відображає те, чим люди живуть. Тепер художник з командою працює над мультфільмом, який зображує війну очима дитини. Справжній бум свого розвитку, нових ідей переживає ілюстрація і графічний дизайн. Це культура візуальної комунікації, протесту, самоствердження, інформаційного поля. Помітний вплив війни на найбільш традиційний вид живопису – іконопис. Так фото українок стають релігійними сюжетами. А до постатей святих часто домальовують воєнні атрибути. Ця чутлива тема іноді збурює дискусії щодо доречності мілітарної тематики у сакральних темах. Але поняття канону вже давно має різні виміри для трактування. Іконописець Роман Зілінко відзначає, що сьогоднішні події певним чином перегукуються з біблійними сюжетами. Адже тепер ми точно знаємо, як почувалися Марія і Іосиф, які були змушені покинути свою домівку і народжувати Боже дитя в чужому краї. Вони свого роду теж були переселенцями. Художник Роман Яців відзначає сильний вплив війни на свідомість творчих людей і підкреслює важливість місії художників у суспільстві. Він цитує художника періоду Другої світової війни Петра Андрусіва, який казав, що мистецтво є найміцнішою зброєю. Є речі, які повинні нас мотивувати не тільки на позитив, а й на гуманістичний вектор розвитку цивілізації. Тому війна суттєво поглибить саму проблематику мистецтва. Ця рефлексія прожитого досвіду дуже важлива для збереження ментальної стійкості суспільства загалом.
В складні часи кожен потребує підтримки, а особливо ті, хто не може подбати про себе сам. Саме з думкою про тварин, які залишилися без дома, записав новий трек музикант Антон Пивоваров. Разом з найвідомішим псом країни Патроном, який служить в ДСНС та займається розмінуванням українських територій, Артем записав спільний трек. Це оновлена версія його хіта «Дежавю». Разом з прем'єрою Артем запускає збір коштів для тварин з окупованих територій.
Прекрасний день для донатів, чудова мить для тварин, і кожне серце завзяте хоче пригостити їх. Лунає голос патрона, він меценат для тварин, і тисячі тонни корму підуть на благо усі. Підтримай, підтримай наших тварин. Все дуже просто, донатить закинь.
З 2 березня в українських кінотеатрах можна буде побачити довгоочікуваний мультфільм «Мавка. Лісова пісня», натхненний відомою героїною Лесі Українки. Робота над анімацією тривала понад 5 років, а попри повномасштабну війну їй вдалося закінчити у 22-му році. «Мавка. Лісова пісня» зібрала навколо себе яскравих українських артистів. Так, над образом Мавки працювали одразу три українські артистки. Співачка Христина Соловій записала саундтреки. Прима-балерина Національної опери Катерина Кухор наділила Мавку рухами та пластикою, а озвучила головну героїню акторка Наталка Денисенко. Інших персонажів озвучували фронтвумен гурту Hard Kids Юлія Саніна, акторка Олена Кравець та співак Артем Пивоваров. Ірина Костюк, продюсерка та ідейна натхненниця «Мавки», висловлювалась: «Ми впевнені, прем'єра «Мавки» стане знаковою подією, адже принесе з собою емоційне послання про перемогу світла над темрявою і любові над ненавистю.
Цей сенс від самого початку був закладений у мультфільми, але ми навіть не думали, що він може стати настільки сильним і актуальним, яким, на жаль, він зараз є. Шановні друзі, сьогодні у нас у гостях доктор філологічних наук, професорка кафедри української літератури Ірина Кропивко. Добрий день, пані Ірино! Я щаслива бачити вас у студії, і мені б хотілося поспілкуватися з вами з приводу української літератури. Ви не проти?
Вітаю, пані Оксано, звісно. Дуже дякую, що ви мене запросили на ефір.
А зараз виходить нова версія лісової пісні у вигляді мультиплікаційного фільму. Скажіть мені, будь ласка, як ви ставитеся до переспіву класичних сюжетів?
Звісно, що я ставлюся дуже позитивно, тому що саме завдяки цьому ми маємо нове життя класичних історій. Ми добре знаємо лісову пісню як матеріал шкільної програми. І, можливо, коли діти читають цю книгу як щось обов'язкове, воно, як то кажуть, не заходить їм так, якби вони це читали з власного задоволення. А мультфільм у такому вигляді, як він є, знайомить з цією історією найменших читачів. І з одного боку одні лише знайомляться з цією історією дуже цікавою, а з іншого боку ті, хто вже з нею знайомий, сприймають її зовсім по-іншому. Вони відсвіжують у своїй пам'яті те, що вже було, з чим вони добре знайомі. І тому відбувається така реактуалізація уже відомого матеріалу. Кожен сприймає її по-своєму. І коли ми сприймаємо цю історію як написану для дорослих, казку для дорослих, це одне. Коли ми її сприймаємо у такому живому вигляді, наочному, коли ми бачимо цю красуню мавку, коли бачимо інших істот, вони перегукуються не лише з минулим і не сприймаються як наше минуле, вони сприймаються як щось вічне, як наше сьогодення, тому що знято згідно з тим, як це робиться
сучасними технологіями, так.
зараз у світі казкового фентезі.
Так.
Тобто казка ця оживає, і це дуже добре.
А скажіть, ви, можливо, будете брати саме цей мультфільм на подальшу роботу, щоб показати, ось це матеріал класичний, а ось це як переспівали? Можливо, будуть у вас такі якісь моменти?
Ви знаєте, я думаю, що цей твір цікавіше буде розглянути в іншому форматі. Справа в тому, що ми сприймаємо лісову пісню Лесі Українки як вияв романтичної течії у нашій літературі, як вияв неоромантизму. Але за великим рахунком дуже добре сприймати цей твір у контексті фентезі, дуже популярного жанру у сучасних читачів. Ми зазвичай не сприймаємо його саме в такому ключі, але варто було б. Ми дуже добре знаємо всі про Толкіна, про його світ, породжений Володарем перснів, Гобітом. Ці назви, ці імена всі на слуху. Але ми не бачимо тих паралелей, які дуже явні між Толкіном з його цими двома книгами і Лесею Українкою з її «Мавкою». Ну, по-перше, що вони з'явилися приблизно в один і той самий час. По-друге, згадаємо сам жанр, як окреслюється лісова пісня. Це драма-феєрія. А згадайте, як називаються персонажі, яких виписав Толкін: фейрі.
Так.
Чуєте співзвуччя?
Так.
І з іншого боку, він називав свої твори фантазіями. І, як не дивно, сама Леся Українка у листі до власної матері 1911 року називає свою історію теж фантазією. Збіг. І це не єдиний збіг. Толкін – відомий вчений. Він член гуртка інклінгів. Леся Українка офіційно не була вченою людиною, але вона була дуже освіченою, як на свій час. Ви знаєте, що вона володіла багатьма мовами.
Так.
Звісно, якщо Толкін вигадав більше 20 мов для ельфів, інших своїх персонажів, народностей, то Леся Українка не вигадувала мови. Але вона була не менш культурною людиною. Вона була професійною збирачкою фольклору. Ви знаєте, що не так давно, позаминулого року, вже позаминулого, святкували її ювілей.
Да.
І до ювілею був виданий 14-томник її праць.
Так.
І другий за величиною том на, там, здається, 840 сторінок, був присвячений саме тим фольклорним текстам, які зібрала Леся Українка. Тобто лісова пісня написана на основі волинського фольклору переважно. Але коли Леся Українка писала драму «Феєрію», вона користувалася, кажуть, ще близько понад півтора десятка інших збірок, інших авторів українців.
Тому, як ми бачимо, підґрунтя дуже серйозне.
Як енциклопедія, да, взагалі фольклорного такого матеріалу, який було зібрано, і який, я думаю, що не все ще розглянуто. Я думаю, що дуже багато чого може бути використано і зараз в сучасному такому вимірі, і я думаю, що самі ці тексти будуть ще вивчати, так, пані Ірино?
Так, дякую. І от, до речі, ще одне хотіла згадати. Справа в тому, що коли Лесі Українці, це з приводу того, що вона науково
Дослідницьку діяльність, да, таку вела.
для України має, мабуть, значення не менше, ніж Толкін. Вона у свої 19 років написала підручник для своїх сестер, який назвався «Стародавня історія східних народів». І, що найцікавіше, ця книга була видана у Катеринославі 1918 року. Тому, як бачите, такий от перегук дуже цікавий.
Дуже цікаво, так.
І ще з приводу перегуку. От постало питання, чи не можна вважати це плагіатом. Справа в тому, що ми можемо казати про традиціоналізацію, про те, що одна історія продовжується в історіях інших авторів, чи то письменників, чи то у творах іншого медійного формату. А у нас в Україні є спеціальна школа наукова, яка займається цими питаннями. Є, вірніше, на жаль, уже був такий відомий учений, як Нямцу Анатолій Євгенович. Він, до речі, він народився в Синельниківському районі, потім теж наш земляк, переїхав до Чернівців, він там навчався, потім залишився працювати, завідував кафедрою порівняльного літературознавства у цьому університеті, заснував свою школу, саме яка займалася традиційними структурами, тобто те, що ми розуміємо під вічними сюжетами і образами, ті, що переходять з однієї літератури в іншу літературу.
Наш земляк, так.
І от якраз мавка Лесі Українки може належати також до цієї сфери, тому що ми маємо, що вона запозичувала із фольклору, і, відповідно, вже на її твір теж посилаються інші письменники, коли пишуть свої твори. І такі випадки є.
Дуже цікаво. А в мене ще одне питання. Скажіть, будь ласка, раніше вважали, що митці, я маю на увазі Письменники впливають на думки суспільства. Чи вважаєте ви зараз, що наші сучасники теж впливають на думки суспільства? Чи суспільство впливає на них?
Я думаю, тут варто говорити про те, що певною мірою змінюється роль письменника в суспільстві. Бо справа в чому, навіть якщо ми візьмемо Лесю Українку з її лісовою піснею, це для багатьох із нас якби відкриття того світу, який раніше був щоденним для людей. Бо для них мавки, перелесники, потерчата існували в їхньому повсякденні. Сьогодні ми вже сприймаємо цей твір як свідчення того часу. Тому що кожен літературний твір так чи інакше відбиває ментальність свого періоду. І тому ми пізнаємо завдяки цим творам той час, але вони актуальні і сьогодні. Водночас письменники, які існували раніше, писали не лише тому, щоб створити якусь історію. Вони у такий спосіб пізнавали світ, пізнавали людину. І мистецтво сприймалося як однією з форм пізнання, поряд із наукою, поряд із релігією тощо. На сьогодні письменники уже не є тими людьми, які розповідають, як щось треба робити і дають зразки. Письменники, мабуть, скоріше на все відображають суспільний дискурс сьогодення. Тобто, що популярне серед людей, про що люди говорять, що їм цікаво. Тому що уже в нашому світі не залишилося якихось непізнаваних місць. Усе знайоме, все відкрито, епоха великих відкриттів вже залишилася в минулому. Що ми пізнаємо, це ми пізнаємо самих себе і відкриваємо себе інших. Нам цікаво, як ми реагуємо на відомі події, як інші реагують на ці події. Мабуть, через те письменники вже переходять якби в інший формат. Ми можемо зустріти, що письменники ведуть свої колонки у електронних виданнях, наприклад, тут є видання «Збруч», до якого я теж звертаюся час від часу, тому що там пишуть свої думки Юрій Винничук або Тарас Прохасько.
Блогери. Так.
І мені дуже цікаво, як вони сприймають те, що відбувається сьогодні з нами, як вони відгукуються на це. У них дуже багато уява, і крім уяви, мені подобається те, як вони розмірковують і висловлюють свої міркування.
Власне, у такий спосіб письменники можуть вплинути на те, як люди думають про самих себе і про те, що відбувається з ними.
А скажіть мені, будь ласка, ну мені було завжди це цікаво. Давайте згадаємо той твір Оруела 1984 рік. Всі кажуть про те, що тоді Оруел намалював картинку майбутнього, яка зараз, на жаль, у нас висвітлюється у нашому житті. Чи є хтось із сучасних письменників, хто міг би, на вашу думку, намалювати, як буде жити Україна в найближчому майбутньому?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що наші письменники певною мірою щось подібне передбачають.
Так.
У нас є автор Олег Шинкаренко, який у 2014 році, ще до початку війни, видав книжку, яка називається «Кагарлик». І там йдеться про російсько-українську війну.
Угу.
Я сподіваюся, що його передбачення не збудуться, про те, що там війна триває уже близько 100 років і ніяк не може завершитися. І там, з одного боку, жартівливо, з іншого боку, якось дуже драматично описано моменти, коли від Києва майже нічого не залишилося, на Хрещатику вирощують картоплю, у зруйнованих супермаркетах живуть залишки людей, які вже слабко пам'ятають, хто вони, що вони. Про те, як при високих технологіях дуже відстало все буде. Там багато таких от апокаліптичних моментів,
Ну, давайте будемо більш позитивними.
але що там цікаво, так це те, що він показав, як Росія використовує свої методи, як залучає релігію тощо. Насправді цей твір не настільки сумний, там просто в такому от своєрідному вигляді показані наші сучасні тенденції і до чого вони можуть призвести.
Ну, ми будемо сподіватися на те, що Росія, як кажуть, там залишиться десь за поребриком, і ми з вами будемо жити щасливо.
І це от як у Оруелла.
Але мені б чесно хотілося, щоб наші письменники передбачили щасливе майбутнє і щоб ми з вами прочитали це і залишили нащадкам. Шановні друзі, я щиро вдячна вам, пані Ірина, за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Я щиро вдячна за ті чудові моменти, які ви сьогодні дали можливість відчути нашим глядачам. Тож, я думаю, що ми не останній раз з вами зустрічаємося. Готуйте, будь ласка, ще якісь цікаві факти, а ми будемо запрошувати вас і ваших колег до нашого етеру, поговорити про мистецтво і літературу. А я нагадаю, шановні друзі, що сьогодні у нас у гостях була професорка Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Ірина Кропивко. Актор Дмитро Лінартович, відомий головною роллю у фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь», воює на Донецькому напрямку. До 1 січня 23-го року чоловік воював під Бахмутом, а потім його направили в Соледар. 10 січня під час доставлення боєкомплекту своїм побратимам він отримав поранення. Актор не здається, наголошує на важливості мотивації під час бойових дій. Дістати магазин, під'єднати, зняти запобіжник та зробити постріл – це не є проблема. Головне – це внутрішній мотив. У московита мотиву немає, він слабкий та приречений. А наші воїни ловлять цей кураж, натхнення сіроманця та козака. Також він викладає в університеті Шевченка на кафедрі теле- та кіномистецтва. Після поранення чоловік не бачить на одне око. Наразі він перебуває в шпиталі на реабілітації. Тож давайте побажаємо Дмитру скорішого одужання і послухаємо вірш в його виконанні.
Дмитро Лінартович, серденько, твій погляд мила випромінює кохання, усмішка щира, втрачаю самовладання. Я облишу всі справи, і тільки я, і ти, і наші духм'яні трави, у які обгорнулися ми. Серденько, тьох, тьох, ми з тобою знову вдвох. Злато зорі просто неба. Ти шепочеш губами, вірити треба. Ха. І обхопила за шию руками. Ти витягла на поверхню із глибини моє тепло. Беру я на ту верхню, мені з тобою Повезло, серденько, тьох, тьох, ми з тобою знов удвох.
У північному штаті Нью-Йорку в сараї ферми знайшли картину, яка виявилася коштовним витвором мистецтва. Робота була ідентифікована як етюд знаменитого художника Антоніса Ван Дейка, яка датується 17 століттям. Антоніс Ван Дейк – фламандський живописець. Художник був найвідомішим придворним живописцем в Англії. Ван Дейк – відомий майстер аристократичного і інтимного портрету, часто малював членів королівської родини. Автор творів з біблійських та міфологічних тем, майстер графіки та гравюри. Незабаром ескіз святого Ієроніма Антоніса Ван Дейка хочуть виставити на аукціоні Сотбіс. Очікується, що картину буде продано за ціною від 2 до 3 мільйонів доларів. В обласній універсальній науковій бібліотеці презентували книгу «І в Україні твоє обличчя. 600 дат і подій з історії Петриківки». Видання присвячені 250-річчю селища. Книжка побудована у форматі хроніки. Автор, журналіст, письменник та краєзнавець Микола Чабан зібрав події з життя краю від першої згадки до сьогодення. Провів величезну пошукову роботу, наповнив ключовими датами. Серед цікавих, зокрема, Петриківська битва 1941 року. Мало хто про неї знає, зазначав Микола Чабан. Петриківський розпис зараз нематеріальна спадщина ЮНЕСКО. Майстри селища прикрашають в умовах війни бомбосховище місцевого дитячого садочку. Заквітчують військовий гелікоптер. Під час війни гуртуються ще більше. Так само, як і в День Соборності і щоденно, щоб перемогти нашого спільного ворога. Тож не зволікайте, живіть тут і зараз, насолоджуйтесь кожною хвилиною і простими життєвими радощами. Обійміть близьких, напишіть картину спільно чи просто заспівайте. А ми зустрінемося з вами на мистецьких майданчиках України і світу. До побачення!